Жодна витончена думка, викладена в мережу, не зрівняється з викладеними туди цицьками. Триває іспит у медінституті. Дівчині дістався квіток чоловічі статеві органи, і вона, важко собі уявити, але навіть їх і не бачила. Сідає і починає думати, штовхає поруч хлопця, що сидить, і каже: «Покажи». Він: ти що, зовсім очманіла? Вона не відстає. Покажи, ну я хоч уявлення матиму. Ай, йому робити нічого, дістає своє господарство на парту. Професор дивиться на аудиторію і каже: «Молодий чоловік на другому ряду, заберіть шпаргалку зі столу. Ой, я з чоловіком сплю тричі на тиждень. Ой, а я один. Ото коли в тебе ж немає чоловіка. О, а я думала, ми про твого говоримо. Директриса. Поки всі випускники не пройдуть медогляд, атестати ніхто не отримає. Ну що робити, йдемо проходити. А в самому кінці всього цього медогляду взяття мазка. І як назло, бере цей самий мазок студент-практикант медучилища. Ай, ну нікуди подітися, заходжу, знімаю стрінги, приймаю відповідну позу, розводжу руками сідниці. Хвилинне очікування, ніяких дій. Відчуваю сідничним нервом. Милується гад, щоб тобі повилазило. І тут він так мило каже: «Юна леді, взагалі-то ми мазок з гортані беремо». Зустрічаються два ковбоя. У мене найшвидша рука на дикому заході. А я віддаю перевагу жінкам.